Сьогодні інформаційний день просто вибухнув повідомленням про те, що нібито розвідка НАТО попередила про можливе випробування Росії ядерної суперторпеди. Про це прописали всі засоби масової інформації, особливо західні. А першими про це повідомили італійське видання «Ля Републіка». Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони у себе в Фейсбук написав, що це деза. Будьте дуже обережними, щоб не підігравати російській пропаганді. Але я думаю, що все ж таки варто згадати про цю торпеду і трішки вам розповісти, що воно, з чим його їдять, щоб ви розуміли. За даними розвідки, нібито, російський атомний підводний човен «Білгород», так він називається, залишив свою базу в Білому морі за полярним колом. Ймовірно, субмарина прямує до Карського моря, це також біля Росії, щоб випробувати ядерну торпеду «Посейдон», яку ще називають зброєю апокаліпсису, йдеться в публікації цього видання. Посейдон – це безпілотний підводний апарат, який, за твердженнями, здатний долати величезні відстані під водою, перш ніж вибухнути з достатньою силою, щоб викликати масштабне ядерне цунамі, призначене для затоплення та опромінення прибережних міст. Ну, ви уявляєте тепер всі, як всі ви уявили в своїх головах, як воно летить і вибухає, і що там буде далі. Так от, забруднена хвиля може стерти з землі такі мегаполіси, як Нью-Йорк або Лос-Анджелес. Все, Америка пропала. Фахівці пояснюють, що такого ж ефекту можна досягти і міжконтинентальними балістичними ракетами, які існують ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Підводний човен К триста двадцять дев'ять «Білгород» вважається прототипом нової концепції війни, задуманої адміралами Путіна в останні роки після повернення напруженості у відносинах із США. Але, друзі, ми знаємо, на що здатний В П К Росії. Ми це бачимо зараз на Херсонщині і на Харківщині. Останніми днями Білгород часто згадується в аналізах щодо диверсій на північних потоках, оскільки це один із заходів, для якої він був розроблений. Але його причетність була поставлена під сумнів, оскільки підводний човен є одним із найбільших у світі і пройти в Балтику непоміченим йому було б надзвичайно важко. Тепер же командування союзників НАТО попередили, що Посейдон, нібито попередили, наголошую, може випробовувати в районі Карського моря, а це біля Росії, двадцятичотирьохметрову торпеду з атомною боєголовкою, ймовірно, у дві мегатони. Невідомо, коли саме було надіслано попередження союзникам. Розробка Посейдона, як говорять, тривала багато років і за скептичними оцінками офіційних осіб НАТО, вона так і не була завершеною. Вважається, що деякі випробування проводилися в п'ятнадцятому році, але запусків з Білгорода ніколи не було. Мало хто вірить, що суперторпеда вже може бути готова, проте навіть просте оголошення про випробування дозволило б Кремлю продемонструвати унікальну здатність у боротьбі з Заходом, зброю, проти якої немає захисту, зброї якої немає, йдеться в публікації. Тому, друзі, дуже обережно відноситься до того, що зараз дуже активно розповідають з екранів телевізорів.